Друзі, якщо у вас немає можливості читати новелу Миколи Хвильового «Синій листопад», я вам щиро заздрю. Геть не цікаво. Написав новелу Хвильовий у 1923 році. «Синій листопад» входить в збірку прозових творів письменника «Сині етюди». Події новели відбуваються після жовтневої революції 17-го року. Отже, уявіть осінь, початок листопада, десь на північному Кавказі. Пізній вечір. В хаті залишились двоє – Вадим і Марія. Вони пара. Щойно від них пішли люди. Особливо говорити не хотілось, обом було дуже сумно. Тому розмова була ні про що. Про звичаї сучасності, про комуну, про далеке майбутнє. Вадим – комісар бригади, а Марія – політком, політичний комісар. Вадим хворів, він кашляв. Лікар сказав, що в нього туберкульоз і що йому залишилось не так вже й багато часу. Вадим попросив Марію підійти ближче, щоб він міг говорити тихіше. «Я ж романтик, – каже він, – люблю нашу комуну». Станиця, де жили Вадим з Марією, готувалась до свята 7 листопада, дня жовтневої революції. Зранку Марія пішла в школу, а в обід до неї підійшов комісар Гофман. Каже: командир військового підрозділу Зимель знову накосячив. Ну і почали вони сперечатись на революційні теми. Прийшов і сам Зимель. Розповів, що його хлопців-козаків знайшли вбитими в колодязі. І знову розмова зайшла про комунізм, знову сперечались. І знову Марія думала про хворобу Вадима. Марія пішла в свою роту, там червоноармієць щось писав і щось в нього не виходило. Хочу написати листа додому, а ніяк не можу написати оту літеру «Ч». Чомусь «Г» виходить. Марія взяла його руку в свою і допомогла йому писати, а потім пішла до Вадима. Було пізно, Вадим працював. Поговорили, казали, що кохають один одного. Зранку 6 листопада Гофман з червоноармійцями готувались до завтрашнього святкового мітинг-концерту. Марія читала європейські новинки. А в Америці вже є зброя, яка б'є на 500 верст, сказала вона Гофману, і потім пішла до свого Вадима, який знову кашляв.
Ходімо на повітря, тобі стане краще, сказала вона. Давай з'їздимо на пошту. Після обіду вони поїхали на тачанці. З ними поруч поїхав Зимель на коні. Їхали мовчки, милувались горами. Не люблю я Зимеля, каже Марія Вадиму. І я теж. Вадим часто кашляв, потім почав кашляти кров'ю. Відразу розвернули тачанку і поїхали додому. Всі розуміли, що вже скоро. Прийшов лікар, оглянув Вадима, відвів вбік Марію і сказав їй, що сьогодні вночі Вадим помре. Весь той час, що залишився, Марія була з ним. Поки Вадим міг щось говорити, він щось говорив. Ну а потім він помер. Ось така історія, друзі.